У дві тисячі дванадцятому році робота міської влади буде направлена на покращення життєдіяльності міста. Це передбачено програмою соціально-економічного розвитку Вінниці. Цей документ затвердили на позачерговій сімнадцятій сесії міської ради шостого скликання. Які плани міської влади на наступний рік, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Одним із пріоритетних напрямків роботи міської влади у дві тисячі дванадцятому році є розробка та затвердження стратегії «Вінниця двадцять двадцять». Цей документ планують винести на розгляд виконкому, а потім і депутатського корпусу до кінця червня. Також в новому році будуть проводитися заходи, покликані підтримати позитивний імідж міста.
Триватиме інтенсивна робота з впровадження новітніх муніципальних проєктів, просування конкурентних переваг міста на державному і міжнародних рівнях та співпраця з міжнародними організаціями, у тому числі за угодами, укладеними у попередні роки.
У дві тисячі дванадцятому планують завершити роботу з коригування генерального плану міста. Продовжиться благоустрій дворових територій, облаштування спортивних та ігрових майданчиків. Поточним ремонтом буде охоплено близько вісімдесят відсотків вінницьких вулиць. На деяких з них здійснять повну реконструкцію та комплексне впорядкування. Також у цьому році розпочнеться наступний етап каналізування приватного сектору. Розвиватиметься і будівельна галузь.
Обсяг інвестицій в основний капітал очікувано складе один і чотири мільярда гривень, збільшиться обсяги будівельних робіт. За рахунок усіх джерел фінансування планується ввести в експлуатацію близько ста тисяч метрів квадратних житла, у тому числі за програмою «Муніципальне житло». Наступними об'єктами програми визначено групу житлових будинків по вулиці Щорса та програма буде продовжена.
У поточному році на розвиток міста планують залучити близько семи мільйонів доларів іноземного капіталу, зазначає директор департаменту економіки і інвестицій Галина Якубович. Реалізовуватимуться проекти по створенню нових виробничих потужностей.
Будівництво кондитерської фабрики номер два та молочно-консервного комбінату, реконструкції промислових потужностей ПАТ «Вінницький олієжиркомбінат», фармацевтичного виробництва ТОВ «Сперко Україна» та інших. На території колишнього підшипникового заводу розпочне роботу підприємство по виробництву оздоблювальних матеріалів ТОВ «Бастіон дві тисячі дев'ять». Поступово відновлюватиметься виробництво на авіаційному заводі.
В минулому році у Вінниці почала діяти нова програма «Якість по-вінницьки». За цей час перевірили десять найменувань товару. В результаті продукція чотирьох товаровиробників була визнана кращою. У дві тисячі дванадцятому інформування мешканців міста про якісні і безпечні продукти продовжиться. Загалом діяльність міської ради зорієнтована на покращення умов проживання у Вінниці та створення бази для її подальшого розвитку.